Вітаю, панове! Сьогодні до нас із офіційним візитом прямісінько з Японії завітав гордий воїн, легенда, справжня легенда, яка не потребує представлення, але я все ж таки наважуся вам його відрекомендувати. Te-Ke, другий level, Японія, легкий танк. Ну і давайте про все по черзі. Отож, набір обладнання. Ну як набір, одне єдине обладнання, яке не залежить від того, що ви сюди поставите. Тому що хочете більше маскування, та будь ласка, хочете зводитися взагалі миттєво, будь ласка, хочете найкращий огляд серед своїх однокласників, та будь ласка, хочете турбіну, взагалі прекрасний шедевральний варіант, загартування і додаткових сорок хп, та взагалі без питань. Але я поставив сюди вентиляцію для чого? Правильно, щоб покращити і без того шедевральні, неймовірні, досяг-, досягнуті до апогею, власне кажучи, показники даного агрегату. От, в принципі, якось так. Це моя вам рекомендація, а ви можете ставити на нього що завгодно. Від цього цей воїн абсолюту, ан-, анігілююча машина гіршою точно не стане. В принципі, якось так. Е, польова модернізація у нас відсутня, тому що це другий level. Ну і, власне кажучи, давайте поговоримо з вами коротко про екіпаж. Знаєте, давним-давно, до того, як Мандрагора вилізла на основні сервери і була ще тільки в голові, в хворій голові і хворій фантазії розробника, до всього цього діла за сивої давнини існував такий, власне кажучи, гордий воїн, предок Мандрагори, да, трошки з японським корінням, але потім він мігрував, власне кажучи, в Британію, там потім народилася Мандрагора, та, та все, ну, коротше, це все зовсім інша історія. Нас вона не цікавить і не обходить, правильно? Правильно. От, тому, власне кажучи, предок Мандрагори, два члени екіпажу, один з яких, окрім того, що майстерно володіє катаною, а також десятьма бойовими, бойовими мистецтвами, чому позаздрив би навіть Джекі Чан, власне кажучи, крім всього цього, він опанував ще й навички навідника, навички радиста і навички зарядника. Одним словом, все й одразу, все як ми любимо, екіпаж два нуль для Te-Ke точно не треба. Все правильно. Отож, тому, що ми ставимо? Ставимо братерство, тому що ці два бадьорих воїна, справжні побратими, вони потребують покращення у вигляді бойового братерства, це безумовно. Також ставимо ремонт, тому що ремонт наше все на будь-якому танку, і Te-Ke не виняток, яким би сильним і могутнім воїном він не був. Ну, власне кажучи, в кінці, хочете, поставте собі, я не знаю, маскування, хочете, поставте собі, там, я не знаю, гострий зір, а хочете, поставити <laughs> радіоперехоплення, можливо, вам захочеться поставити інтуїцію, байдуже. Що б ви не поставили, як я сказав, Te-Ke уже досягнув свого абсолюту. Він настільки сильний, що вартий тисячі, десяти, п'ятнадцяти, двадцяти, тридцяти і навіть тридцяти семи тисяч боїв на вашому аккаунті. Він точно того вартий, і жодне обладнання, жодні перки, жодне спорядження не, не зробить його ще кращим, а тим паче ніяким чином його не зіпсує. В принципі, якось так. Ну і, власне кажучи, давайте перейдемо і подивимося на бронювання даного агрегата. Отакий от він таке, о, шедевральний, прекрасний, це, це мистецтво, розумієте? Це Це мистецтво у кожному вигині його броні, у кожній цій складочці, там де гусениці. І одним словом, ідеал. Ідеал, найбільш бажаний танк для кожного. І в ангарі для абсолютно будь-якого танкіста. І про все по черзі. ен ел де дванадцять міліметрів, ве ел де шість міліметрів, далі знову ве ел де, там де механік в воді сидить, власне кажучи, знову дванадцять міліметрів, і сусідня плашка також дванадцять міліметрів. Що ми про це знаємо? Це, на жаль, або на щастя, фігня. Власне кажучи, таке у нас сповідує спадщину своїх предків, він сповідує повчання самураїв і носить винятково легкий обладунок, обладунок, який не обтяжує його, який не заважає йому рухатися і завдавати блискавичних, просто таки миттєвих ударів своєю катаною. Шух, шух, туди-сюди, ви не помітите, як уже таке знищив вас. Тому він носить легкий обладунок, який протикується, на прев-, на превеликий жаль, банально пальцем. Танкування бортом. Поставили такий от ромб, і вас пробило абсолютно все сюди, по правилу трьох калібрів, навіть на <laughs> цьому левелі, на першому, на другому, на третьому і на четвертому левелі, зокрема. Вас пробило сюди все, тому що це десять міліметрів. Ну, хіба що якась гармата барабанна ельтрактора, в якої двадцять міліметрів, не проб'є вас сюди за правилом трьох калібрів, але на хіба і стріляти сюди, якщо вона вистрелить от сюди, і в принципі на цьому наш бій закінчується. Ба більше, у нас дно танка чотири міліметри, тому будьте обережні, коли переїжджаєте через якісь там скелі, перешкоди, камінці, будь ласка, не газуйте сильно, тому що можна <laughs> уламками каміння, всяким там щебенем і так далі, подряпати дно і пробити його наскрізь. От, що називається, майте це на увазі. Власне кажучи, башта. Вилиці не працюють, скоси не працюють, все як має бути. Маска гармати, ну вона як би є, і це все, що треба про неї знати. Там он був якийсь скос, там он якийсь п'ятдесят, скільки там, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири міліметра. І ви просто вдумайтеся, яка це міць, яка це потужність, аж цілий один піксель товщиною в п'ятдесят чотири міліметри завдяки екранованій зоні. Ну і то це тільки коли ми дивимося на нього ось під таким кутом, тому що коли ми повертаємо ось так, ми розуміємо, що тут ніякого пікселя немає. Чому? Тому що банально у нас маска гармати трошки витягнута, і коли ми дивимося ось так, це саме маска гармати створює нам видимість заброньованої зони в цьому місці. В принципі, якось отак от, да. Тому, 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 щоб не затримувати нашого поважного воїна, нашого текія, нашого самурая, ми просто зараз відправляємося на ньому в бій і поговоримо детальніше про його плюси-мінуси, а також ще одна ремарка про обладнання. Знаєте, як мені здається, коли розробники нерфили пісок і забирали <laughs> в цього самого піска два слота під обладнання, вони зробили дуже велику помилку, тому що, ну, це, <laughs> це треба бути дуже відчайдушними людьми, щоб лишити таке один, хоча б навіть один слот під обладнання. Тому що просто уявіть собі, наскільки цей танк стає сильним з цим одним слотом. Він і без слота просто доведений до абсолюту, як я сказав, це машина для анігіляції. Його Т Т Х – це вже апогей, це вершина танкобудування. А з цілим одним слотом, Це взагалі це шедеврально, це просто прекрасно. На жаль, бій для нас не шукає, тому що, ну, не знайдеться супротивника, який в здоровому глузді вийде на бій проти нашого могутнього самурая, проти нашого могутнього японського воїна Te-Ke. В принципі, якось так. Бій шукає настільки довго, що я вже навіть не знаю, чим заповнювати для вас ефір, тому, можливо, я це все діло просто виріжу, доки воно <laughs> нам знайде бій. Але це ще не точно. Ну, давайте поговоримо про спорядження, оскільки у нас всього-навсього одна комірка під спорядження. Які ремки, які аптеки, воно нафіг цьому нашому Te-Ke не треба. Te-Ke у нас, як я сказав, самурай, Te-Ke не танкує бортом, Te-Ke не танкує в принципі, Te-Ke їде на пролом. Йому ці ваші ремки і аптеки просто плюнути і розтерти. От, якось так. Тому ми поставили сюди допайок, онігірі, якщо я не помиляюся. І ці онігірі, можливо, потенційно допоможуть нам знайти бій, тому що трясся його матері. Я вже втомився півтори хвилини заповнювати ефір і розмовляти ні про що. Хоча, зрештою, я саме цим і займаюся на цьому каналі, тому що танки — це розмови ні про що. От, я сподіваюся, ви не чули цей звук з надвору, там, де їхала машина, ну, от, а якщо чули, ну, буває. Буває таке от діло, така от проблема, таке от горе, я нічого з цим не можу зробити, так само, як я нічого не можу зробити з тим, що нас уже дві хвилини не, не пускає до бою. Знаєте, я, мабуть, заткнуся і, власне кажучи, потім це все діло просто промотаю на монтажі, коли буду закидувати перки. А можливо, я не буду закидувати перки, тому що таке має бути унікальним. Te-Ke — це унікальний агрегат, і, власне кажучи, в нього має бути унікальний гайд, в якому ми зіграємо всього-навсього один бій, а не два. Ну і також, вочевидь, як я сказав, він має бути унікальним в тому плані, що, <laughs> що не потрапить на монтажний стіл. Але судячи з того, що я вже дві, понад дві хвилини заповнюю ефір, невідомо чим, казано чим, невідомо для чого, схоже, таки нам доведеться це все діло промотати. Ну, зрештою, давайте, знаєте, поговоримо поки що про плюси, мінуси даного агрегата. Отож, безперечно, перевага Te-Ke, вона одна єдина, і вона перевершує всі мінуси. Ця перевага – це те, що він просто існує у грі. Ми маємо низько кланятися розробникам за те, що вони дозволили нам торкнутися до цього величного агрегата, за те, що вони дозволили нам пощупати цей величний агрегат, за те, що вони дозволили нам бодай на мить припустити, о, нарешті нас кинув в бій, що це ми керуємо ним, а не він керує нами. Прекрасно, бій п'ятнадцять на п'ятнадцять, навіть ба більше я вам скажу, це бій повністю зібраний з гравців, якщо я не помиляюся, без ботів. А, і це прекрасно, зараз ми поглянемо, на що здатен наш воїн Te-Ke. Але перш ніж ми почнемо цей бій, перш ніж ми побачимо його результати в кінці і так далі, я хотів би, щоб ви запам'ятали і почули. Скільки б не зробив Te-Ke, у нього немає цілі зробити дамаг. У нього є тільки шлях, тому що це відважний самурай. Самурай, який сказав, на якому не соромно зробити тридцять сім плюс-мінус п'ятдесят тисяч боїв. От, в принципі, якось так. Отож, запускаємося в бій, оцінюємо сетап. Такс. Угу, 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 угу. Шкода, що мені ці назви нічого не говорять, тому що я взагалі не викупаю, що це таке.
От, як проти нього грати, що вона себе представляє. Гордо салютуємо, сповіщаючи супротивника про свій приїзд, сповіщаючи союзників, що серед них перебуває гордий Te-Ke. До речі, ми єдиний Te-Ke на дві команди, і це про щось таке говорить. Просто, розумієте, це, це міць, це потужність, потужність, у... <laughs> яка закута у тілі цього сталевого звіра. І лише обраним, лише найбільш терплячим танкістам під силу і до снаги опанувати цю міць і спрямувати її в належне русло. От, в принципі, якось так. Ми зараз дуже важко валимо дерево, тому що, ну, на жаль, дерева більше за наш, за наш танк раза в три. От, і з цим у нас спостерігаються певні труднощі. Що у нас по гарматі? Отож, гармата у нас дає сорок п'ять альфи, пробиває сорок один міліметр і летить трошки менше семисот метрів на секунду. Це у нас базовий бронебійний снаряд. Спеціальний бронебійний снаряд, запасний, так би мовити, дає сорок п'ять дамага, власне кажучи, пробиває шістдесят міліметрів і летить так само сімсот метрів на секунду, трошки менше семисот. В принципі, якось так. Е, знаєте, як я сказав, у нас гордий самурай, тому ми не шукаємо обхідних шляхів. Ми поїдемо напряму, напряму до бази супротивника, тому що тільки так можна знайти себе і знайти шлях до перемоги. Отож, фугасний снаряд, давайте про нього договоримо, тому що це невід'ємна частина будь-якого танка, зокрема нашого Te-Ke, чим що називається наш Te-Ke гірше, щоб про нього не говорити, правильно? Правильно. Отож, шістдесят альфи, вісімнадцять міліметрів бронепробиття і летить так само майже сімсот метрів на секунду. Е, наш, наш бойовий похід триває, він триває безупинно, і ніхто навіть не наважиться стати у нас на шляху, тому що, ну, тому що снаряди в землю не падають. От, і, власне кажучи, вони розуміють, що міць Te-Ke, її неможливо надламати, її неможливо перевершити, його неможливо знищити, поки на ньому грає досвідчений воїн. А я досвідчений воїн. Е, ну, трошки хворий на голову, тому що в мене в цьому лайні шістдесят тисяч боїв, але зрештою буває і таке, що називається. чотири нуль рахунок, в принципі, нормальний level боїв, я не бачу нічого відмінного від того, що відбувається у, <laughs> на десятому левелі, на восьмому і так далі. Зараз ми будемо дуже складно вицілювати танк зі швидкістю польоту сімсот метрів, даємо підпал, це шедеврально, це шедеврально, боже, на, на, наш, наш самурай просто карає, він просто знищує землю своїм, своїм падінням цю саму землю, і ну, нам просто немає рівних. Мені, до речі, дуже цікаво, куди дівся отой сім Т П, чи як його звати. Це лише для нас загадкою, але я підозрюю, що він став отам воно зверху і підступно, підло чекає на нас. Такс, вицілюємо. Потне вицілювання. О, господи боже, яке потне вицілювання, я не, не побачив танк. Так потно вицілював, що не побачив танк. Це третій level. Це, до речі, страшно, це... М- Ми ризикуємо відправитися в ангар, але нічого страшного, тому що таке для нього не важливий результат, для нього важливий шлях, розумієте? Байдуже, скільки ми дамо шкоди, байдуже, скільки разів ми не проб'ємо танк в бортову проєкцію. Це все байдуже, тому що важливий лише шлях, лише шлях воїна тривалістю в тридцять, тридцять сім.
<laughs> тисяч, да, боїв. От, е, продовжуємо наш шлях, їдемо, стріляємо в землю. В принципі, як я сказав, нічого відмінного від того, що відбувається на десятому левелі, немає. Ми б'ємося до кінця, ми не відступаємо, ми будемо битися до скону. І, власне кажучи, я передумав, ми відступаємо, ми тікаємо, обісравшись, тому що, ну, тому що якось так. Ем, отакий от він бій на Te-Ke. Такий от він, в принципі, Te-Ke. І такий от він <laughs> П З три, який знищив нас підступно, перебуваючи на третьому левелі. Він не знає, якої шкоди заподіяв авторитету нашого мужнього відважного танка. <laughs> Таке. Боже, все, я, я, я не можу. <laughs> А, да, якось так. Одним словом, ви додивитеся цей бій, ніяк ви його не додивитеся, тому що я зараз ставлю паузу, і ми подивимося вже на, на результати даного бою. Е, да, тому що мене поплавило. Я... <laughs> Одним словом, чекаємо результатів бою. Отакий от він Te-Ke. Програв битву, але виграє війну. Побитий, але не зламаний. Упав, але підніметься. Знаєте, колись говорили таку фразу, зараз ви її згадаєте, я вам скажу, і ви одразу зрозумієте, про що це. А таке зміг би. От так, так, так. Це саме про оцього таке, якого ви зараз бачите на своєму екрані. А таке зміг би. В принципі, якось так. Отакий от він бій. шістсот шкоди, вісім критів, шістдесят чотири асіста і навіть цілий один фраг. Ба більше, ми топ два по команді по дамагу. Е, але є нюанс. Е, наш таке, наш відважний самурай, е, жив в цьому бою три хвилини, а ось цей хлопака відкис осца... о, <laughs> останнім, боже, і жив дванадцять хвилин. Ну, хіба це не показник потужності Te-Ke? Просто неймовірної, відвертої потужності, яку неможливо затьмарити жодною десяткою. Навіщо взагалі інші танки у грі, коли можна було збирати бої п'ятнадцять на п'ятнадцять Te-Ke? На кожен рівень поставити свій Te-Ke, щоб в нього стало просто більше Х П, більше альфа-страйк, більше пробиття, і, в принципі, уже цього було б достатньо. І я тут зараз згадав, знаєте, я сказав, що у Te-Ke немає мінусів і лише один беззаперечний плюс. І це фактично правда, але не зовсім, тому що, о, власне кажучи, у Te-Ke є один беззаперечний плюс, він існує, в принципі, більше нічого не треба. Але разом з тим в нього є також один беззаперечний мінус. Він існує у цій грі. От, <laughs> якось так. В принципі, на цьому все. Te-Ke крутий, Te-Ke сильний, і, як я сказав, Te-Ke це танк, який заслуговує, щоб на ньому зіграли тридцять сім тисяч, або більше, або менше, плюс-мінус так сто тисяч боїв. От. Ну, грайте цю гру скіловано, <laughs> або грайте на Te-Ke. Да, якось так. І, безумовно ж, не грайте на арті, в такому випадку краще грайте вже тоді на Te-Ke. На все добре.